Всім привіт! Мене звати Анатолій, і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі ВИПІКАЮ. В сьогоднішньому епізоді ми з вами будемо готувати, випікати, смакувати, дегустувати один із моїх улюблених рецептів – це бріош цитрон. І якщо простими словами, це лимонно-лаймові булочки. А сьогодні я буду пробувати новий формат. У мене сьогодні творча імпровізація і штативи я не буду використовувати, тож кадри сьогодні будуть більш рухливі, ніж зазвичай. І я пропоную вже почати готувати наш десерт, бо насправді я чекаю на нього вже другий день, думаю про солодке. Весь час щось відтягував, не було часу, але сьогодні давайте його зроб-, спробуємо, зробимо, випечемо і поділимося, як наші враження. Так, друзі, і е, по традиції перед початком приготування я пропоную ознайомитися з нашими інгредієнтами. У мене тут ось сьогодні а, багато всього, і зараз я вам покроково розповім, що тут є. А для тіста я буду використовувати вершки десятивідсоткової жирності, ви можете використовувати просто звичайне молоко або безлактозне на ваш вибір. А також а, білий кристалічний цукор. Звичайно, без маку нам сьогодні не обійтися. А, масло. А, ось звичайне вершкове жирне вісімдесят два і п'ять відсотка. А для тіста ми ще будемо використовувати цитрусові, тому нам потрібна а, стружка. Я буду використовувати лимон та лайм. Якщо нема лайма, можна просто використовувати лимон. А також одне яйце, а, сіль морська, а, дріжджі та і без нього нікуди це наше борошно пшеничне, звичайне біле. Для лимонно-лаймового курду я буду використовувати, звісно ж, лимон, лайм, вершкове масло, трішки пшеничного борошна, цукор, вода та, ну, яйця. Забув сказати про яйця. Ось, в принципі, все. Друзі, перед тим, як почати готувати тісто, мені потрібна цедра. Я буду використовувати цедру двох лимонів і одного лайма. Якщо ви любите більш насичений смак, ви можете використовувати більше цедри лимону або того ж самого лайму, або взагалі проекспериментувати і спробувати цедру апельсина.
Так, ну ось а, вийшла така цедра на гарний колір, а, зелений, жовтий, більше зеленого, напевно. Нічого. А, так, і що? Сьогодні я буду замішувати не руками, а тістомісом, але ви на ваш смак, на ваш вибір, хочете руками, можете руками замішати. Тут нічого складного немає, це тісто не складне, його єдине, що потрібно гарно, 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 гарно вимісити. І для початку я засиплю борошно в наш тістоміс. А до нього ж я добавлю дріжджі сухі. Так, а далі сіль. Після солі я добавлю, а, давайте цукор. Відразу всі сухі інгредієнти засипемо. Після цукру вільємо наші вершки. І зараз е, додамо яйце. І пересипемо е, нашу цедру, яку ми з вами натерли. Ось таким чином. Так, ми додали сухі інгредієнти, одне яйце і вершки, але в нас залишається а, масло а, та мак. Це ми додамо трішки пізніше. А, ну що ж, а, запускаємо наш тістоміс і будемо замішувати ось в такому темпі, я думаю, десь хвилин п'ятнадцять. А якщо ви замішуєте вручну, то ви можете не спішити. В принципі, я думаю, що у вас трошки більше часу піде, щоб замішати тісто. Так, ну що, я додав трошки швидкості. А, пройшло десять хвилин. І ми бачимо, що наше тісто взялося однієї купи. Немає слідів на нашій чаші від борошна, воно гарно вимісилося. Зараз ми зупинимо наш процес. І е, сюди ж ми зараз додамо вершкове масло. Ось наше вершкове масло. Є. Так, і сюди ж до масла ми з вами додамо наш мак. І тепер нам потрібно все це вимісити і вимісити таким чином, щоб масло і мак гарно вмішалися в наше тісто. І, і щоб саме тісто не липло до стінок нашого тістомісу. Я ставлю заміш... замішуватися і в кінці скажу, скільки в мене, скільки в мене на це пішло часу.
І, звісно, друзі, перед тим, як продовжити готувати наш десерт, я попрошу підписатися на мій YouTube канал, поставити дзвіночок, залишити коментар, поділитися моїм відео з друзями, щоб якомога більше в нас було в нашій спільноті і щоб якомога більше ми з вами готували разом. Отже, друзі, як ми бачимо, сама чаша нашого тістомісу чиста, тісто гарно вимішалося. На середній швидкості я його вимішував десять-дванадцять хвилин. І, як на мене, воно вже готове, воно гарно вимісилося. І зараз ми його перекладемо ось в цю миску і поставимо стоюватися при температурі двадцять сім двадцять вісім градусів, поки наше тісто не збільшиться в два рази. І в цей час, поки воно буде розстоюватися, ми з вами приготуємо лимонно, лимонно-лаймовий курд. Ось наше тісто, воно готове. І зараз ми його перемістимо в нашу розстойку і залишимо його тут на деякий час, поки воно не збільшиться в своєму об'ємі. А, так, друзі, поки там розстоюється наше тісто, у нас є час приготувати наш крем, лимонно-лаймовий курд. І для цього мені потрібен фреш сік, сік лайму і сік лимону. Тому зараз ми його вижмемо і почнемо відразу готувати. Все рівно стільки, скільки нам потрібно для рецепту. Поки ми відставимо лимонний фреш, і в цей час ми а, приготуємо іншу основу для нашого крему. Ми додамо яйця, і до наших яєць ми додамо цукор. Гарно перемішаємо. І е, в цукрово-яєчну суміш ми додамо наше борошно. Його гарно треба перемішати, щоб борошно гарно розтворилося в яєчно-цукровій суміші, щоб не було грудочок і щоб наша маса була рівномірною. Ось, як ми бачимо, ми гарно перемішали, маса стала однорідною, борошно все гарно перемішалося і все виглядає достатньо гарно. Наступним кроком ми а, нашу воду перельємо в миску і до неї ж ми додамо наш сік. На даний момент нам важливо Щоб наша маса трошки розігрілася. Я вже бачу, що вона тепла, тому що з'являється пар та з'являються невеличкі бульбашки. То зараз сміливо ми можемо перелити наш сік з водою і так гарненько все перемішати. Що далі? Далі ми знову повертаємося на вогонь. Потрібно, щоб вогонь був невеличкий, ось це навіть великий, зробимо його трішки-трішки меншим. І далі сюди ми додамо вже нашу змішану рідину. Так, ось так. І будемо на невеличкому вогні весь час помішуючи варити наш крем, поки він не почне загустівати, ставати густим, змінювати свою консистенцію на більш густу. Тут важливо, щоб ваш вогонь був невеличкий, невеликий, тому що якщо він буде великий, маса швидко загусне і почне пригорати. Це займає насправді лічені секунди. Тому краще весь час помішуючи, перемішувати наш крем. Так, ну що, крем почав гарно підігріватися і з'явилися бульбашки, і, як ми бачимо, він став навіть набагато густіший, це видно по вилці, а як на ньому затримується крем, але нам ще ця густина не підходить. Тож ми його далі помішуємо, але ми стоїмо прямо над ним і помішуємо, і не відходимо, тому що так потрібно, інакше якщо ми відійдемо, наш крем дуже-дуже швидко пригорить. Тут потрібна наша пильність та декілька секунд, декілька хвилин часу, повірте, воно того вартує. На очах крем стає ще густішим. І я в цей час трошки пришвидшуюся і швидше його перемішую. Це обов'язково, бо інакше, як я говорив, він пригорить. Так, ну що, наш крем готов, вимикаємо наш газ і відставляємо його на деякий час, щоб він трішечки охолов. Так, друзі, я приніс наше масло. Додаємо масло в наш крем і гарненько його перемішуємо, щоб воно повністю, повністю розтворилося. Отже, друзі, ну що, пройшло дві з половиною години, і мені здається, навіть не здається, а ми вже можемо побачити, що наше тісто збільшилося в своїх розмірах, точно в два рази збільшилось. А, тож зараз почнемо а, формувати наші булки.
Отже, друзі, давайте по порядку. Тісто я буду розкатувати на дерев'яній дощечці, і попередньо я її присиплю борошном, щоб наше тісто не приставало. А далі я буду використовувати ось такі дві дерев'яних палички, вісім міліметрів їх товщина, а для того, щоб наше тісто було рівномірне, однієї товщини. І зараз почнемо з того, що присипемо нашу дощечку. Небагато, трошки, типу цього буде достатньо, зайве можемо відкласти. Ось таким чином гарно розподілити по всій дощечці. А візьму також дерев'яну каталку і гарно її змащу також борошном. Ось подивіться, яке гарне тісто, наскільки воно об'ємне, як воно гарно, ось бачите, тут повітря сформувалося. Зараз ми його перекладемо. І попередньо хочу проговорити, що а, булки я запікатиму ось в такій формі. А зараз ми сформуємо булки, переставимо їх сюди і поставимо знову розстоюватися в розстойку нашу. Потрібно, щоб вони відпочили і збільшилися в своїх розмірах. Але це потім, давайте приступимо спочатку до розкатки. Я ось так перекладу наше тісто з двох сторін, щоб воно трошки покрилося борошном, не було наскільки липким. Візьму потрібну ширину і почну легкими рухами, легкими, прокручувати по наших дощечках. А, тісто достатньо легко катається. А, ось тут можна трошки присипати. І дивіться, ми будемо скручувати наше тісто ось таким чином. І щоб наші булки, в них було більше а, слоїв, то нам потрібно зробити трошки ширше наше тісто. Можете сформувати ось такий квадрат. І зараз ми рівномірно його вирівняємо, щоб воно мало форму прямокутника. Так, ми сформували наш прямокутник і зараз почнемо покривати наше тісто нашим лимонним курдом. Отже, наш крем вихолов, і далі нам потрібна лопатка, ну і сам крем. А будемо додавати ось такими невеличкими порціями і відразу його розмазувати по нашому тісту. Як я і говорив, крем став достатньо густий після того, як він вихолов, і з ним дуже легко працювати. Не жалійте, гарно змащуйте, щоб ніде не пропустити, щоб вся ділянка тіста була покрита кремом.
Отже, друзі, далі найцікавіше, бо ми будемо скручувати рулетик з нашого тіста. А зараз нам ці палички вже не потрібні. І тут дуже обережно, ось такими круговими рухами ми почнемо загинати наше тісто. А давити не треба, головне просто рівномірно прокручувати наше тісто, щоб воно рівномірно ось таким чином загиналося. І ось тут в кінці ми гарно з'єднаємо і прищупимо з тістом, щоб вони не розкривалися. Можемо трішки присипати. І зараз перевернемо його і рівномірно його ось так вирівняємо. Рулетик вийшов достатньо довгим, тому я думаю, що будемо працювати таким чином. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. У нас буде дванадцять булок. І для початку, що нам потрібно? Нам потрібно виміряти довжину нашого тіста. І розіб'ємо на дванадцять шматків і дізнаємося ширину кожного шматка. Отже, друзі, в мене вийшло загальна довжина рулетику сорок вісім сантиметрів. Я розділив на дванадцять і виходить по чотири сантиметри буде а, кожна а, булка. І зараз мені потрібно ці кожні чотири сантиметри помітити. Отже, друзі, далі нам потрібна звичайна нитка, якою ми будемо а, нарізати наше тісто. Звичайно, що будуть якісь шматочки більші, якісь менші, тому що кінець завжди трошки тонший, але нічого страшного, головне їх розрізати а, хоча б однієї, ті сам, однієї висоти. Отже, друзі, ось наші дванадцять сформованих булок. Як я й говорив, або ще не говорив, вони виглядають достатньо крафтово, але, типу, при цьому їхній смак, ну, не змінюється, вони є такими ж смачними, якими мають бути. А зараз вони всі такі дуже маленькі, а їм потрібно дати час, а, щоб вони розстоялися, збільшилися в своїх розмірах. А, тож ми знову їх поставимо в нашу розстойку, а, добавимо температуру. А якщо у вас немає розстойки, пам'ятайте, що ви можете розстоювати ваше тісто в духовці з увімкненою лампочкою або просто з теплою водою всередині.
Отже, залишаємо, я думаю, що десь на годинку-півтори, і зустрінемося вже з вами тоді, коли будемо їх випікати. Отже, друзі, пройшло півтори години і настав час подивитися, як виглядають наші булки. І, як на мене, вони вже готові до випічки, як мінімум вони збільшилися в півтора рази. В мене на це пішло а, півтори години. І зараз секретний інгредієнт. Для того, щоб наше тісто було більш м'яке, більш вологіше а, і смачніше, як на мене, я добавлю десятивідсоткові вершки на наше деко. А, я полью трошки між нашими булками, а не будемо прям заливати його, а декілька капель польємо. І при цьому, коли воно буде випікатися, наші булки е, впитають, поглинатимуть ці вершки і будуть досить м'які та а, соковиті. Отже, далі я ставлю випікатися наші булки на сто вісімдесят градусів. Я думаю, що це займе двадцять-двадцять п'ять хвилин. Отже, друзі, пройшло двадцять п'ять хвилин, і, як на мене, наші булки вже готові. Вони гарно підрумянилися. Видно, що пропеклися, бо місцями вони просто розкрилися. А мені <laughs> подобається, що вони такі всі різні, не схожі один на одного. І що? В мене залишилися рештки крему. І я зараз його візьму і пензликом змащу верхні частини наших булок. Ось таким чином. Ми змастили наші булки кремом і зараз а, залишимо їх на деякий час, щоб вони вихололи до кімнатної температури. І продегустуємо з вами, що ми тут понавипікали. Отже, зустрінемося вже на дегустації. Друзі, нарешті пройшов деякий час, а наша булка, наші булки вихололи до кімнатної температури. І я думаю, що настав час їх продегустувати і поділитися своїми враженнями стосовно сьогоднішньої випічки. Отже, давайте спробуємо. Якщо б такі булки продавали в школі, то я б туди повертався б. І, напевно, це єдине було б, що б змусило мене повертатися до школи. Тому що у нас в школі були смачні булки, але м- не було так багато різновидів і смаків, як є зараз, наприклад. І перше, що відчувається, це дуже ніжне тісто. За рахунок того, що ми додали вершки, наше тісто достатньо м'яке і вологе всередині.
Кислинка, яка присутня, також відразу відчувається. І вона не є достатньо насиченою, вона така, м- така кислинка, але не прям така інтенсивна. І мені подобається, що сама булка, вона не є приторною, вона не є суперсолодкою, вона достатньо збалансована, я б це так назвав би. Ну і в цілому мені подобається <clears throat> поєднання маку і лимона. Такий оцей хрускіт далекий. Дуже смачно. А, незвичайно. М-м, цікаво. А, волого. М-м, не супер солодко. Можливо, якщо хтось любить більш солодке, то мені здається, можете відразу додати більше цукру. Але, як на мене, цього достатньо в цьому рецепті. Отже, друзі, якщо вам сподобався сьогоднішній рецепт цих суперкласних лимонно, лимонно-лаймових булок, то я попрошу вас підписатися на мій канал, <clears throat> поставити дзвіночок, аби не пропускати мої нові відео. Я намагаюся бути регулярним і виходити кожного тижня. А поділитися цим відео з друзями, щоб ви змогли приготувати ці булки разом, тому що, як на мене, їжа об'єднує. І не забудьте написати коментар, ваші враження, як вам ці булки, як вам взагалі рецепт, що б вам хотілося додати або відняти, ваші побажання і в цілому емоції стосовно сьогоднішніх або минулих рецептів. Отже, дякую вам, що були на протязі цього всього відео зі мною, ну і минулих насправді. І до наступних відео.